Урок «Я пізнаю світ». Тиждень двадцять перший. Урок сто вісімдесят четвертий. Сторінка шістнадцята. Розгорнемо і перевіримо спочатку домашнє завдання у маленькому зошиті, сторінка друга. Перегляньмо відеофрагмент, пригадавши вивчене.
Найвідомішою пам'яткою неоліту в Україні є Кам'яна могила, що в Запорізькій області, і яку ви пам'ятаєте як пам'ятку мезоліту. Чому так сталося? Усе дуже просто. Досліджуючи гроти Кам'яної могили, археологи дійшли висновку, що наскельні малюнки можна датувати різними епохами – і мезоліту, і неоліту, і навіть пізнішими. Тобто впродовж тисячоліть у цьому кам'яному панцирі утворювалися печери й гроти, які стародавні люди мали за святилища. Люди не жили в гротах кам'яної могили, а приходили сюди як у храм, наприклад, перед полюванням. Первісні мисливці попросили удачі в божества, якому вони поклонялися. Давні люди розмальовували стіни. Ці малюнки й написи довго й ретельно вивчали археологи й історики. Написи кам'яної могили розповідають про життя й господарство людей різних епох. Серед багатьох з них чітко простежуються зображення людини, диких і свійських тварин, сцени полювання, праці на полі тощо. Зазвичай малюнки видряпували шматками твердого каменю. Подекуди первісні митці покривали їх червоними й чорними барвниками. Багаторічні дослідження кам'яної могили привели до відкриття шістдесяти п'яти гротів і печер, на стелях яких виявлено кілька тисяч найрідкісніших зображень різних історичних епох. Існують версії, що тутешні наскельні написи були першими зразками писемності людства. Їх називають петрогліфами.
І так, попрацюємо за сторінками зошита. Ви уважно прослухали інформацію, пригадали вивчене. Як уважно ви були на уроці? Позначте зеленим кольором відому вам інформацію, а невідому синім. Перший кружечок. Найвідоміша пам'ятка неоліту на території України – грот Кам'яна могила в Запорізькій області.
Люди не жили в гротах кам'яної могили, а приходили сюди, як у храм. З написів на камінні у гроту кам'яної могили дослідники дізналися про життя й господарство людей різних епох. Наскельні написи є першими зразками писемності людства. Їх називали петрогліфами. Здебільшого малюнки в гроті створювалися різнокольоровими фарбами на камені, а саме червоним і чорним кольором. Тобто все, про що ви дізналися на уроці, ви прочитали ще раз у довідці номер два. Завдання третє. Обери правильну відповідь. Найвища частина гори – це вершина, буква Б. Найнижча частина гори – це підніжжя, буква Б. Найвисокогорніше озеро України – це Бребенескул. Завдання чотири. Установи пропущені назви географічних об'єктів. Найвища гора України – гора Говерла. Найбільше озеро українських Карпат – Синевир. Річка Прут – притока Дунаю. Завдання п'яте. Установи відповідність. В Івано-Франківській області можна побачити музей Писанка, курорт Буковель. В Чернівецькій області університет, який є об'єктом ЮНЕСКО. В Закарпатській області термальні води і Карпатський біосферний заповідник. Переходимо до вивчення нового матеріалу. Тема нашого уроку – морські кордони України, стоянки кам'яної доби. Увага на екран, завдання до уроку.
Япс класний, це урок прекрасний. Мислити навчає, пам'ять розвиває. Тексти швидко прочитаємо. Головне запам'ятаємо. Швидкісна лічба для мозку це ж краса. Я класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо. Запитання маємо? На всі відповідаємо.
Запитання до уроків. Що таке територіальні води? Що називають морським кордоном?
З якими країнами межує Україна по морю? Яку стоянку в Україні відносять до двох періодів кам'яної доби – мезоліту й неоліту? Чому риба відчуває запах їжі на відстані? Хто такий Едвард Гріг?
Запитання до уроків, на які ми дамо відповідь в кінці третього уроку «Я пізнаю світ». А отже, працюємо далі. Пригадайте, які моря омивають береги України. Береги України омивають два моря – Чорне і Азовське. Спробуйте серед цифр і букв знайти назву моря, обвівши букви в кружечок. Перевіряємо. Ч, О, Р, Н, Е. Чорне, М, О, Р, Е. Чорне море. Найбільше, ніж Азовське. Знайдіть серед розсипаних літер такі, що утворюють символи хімічних елементів. Ось вони. Аш два О. Це речовина під назвою вода, яка складається з двох атомів гідрогену і одного атому оксигену. Працюємо далі. Перегляньмо відеофрагмент «Світ навколо нас». Що нового або цікавого ви дізнаєтеся про Чорне море?
Вітаю вас, друзі! Я мандрівниця Наталка. Знову разом з вами. Хочу запросити вас на море. Думаю, що така подорож буде приємною. Міжнародним днем Чорного моря вважається тридцять перше жовтня. Чорне море вважається недосоленим. Солі в ньому майже вдвічі менше за норму. Також воно непрозоре через водорості на дні та зазвичай не замерзає взимку. У Чорному морі живе два види дельфінів, занесені у Червону книгу України. Це дельфін Азовка або морська свиня і дельфін Афаліна.
Символ Чорного моря – хижий морський равлик рапана. Щедрі на вигадку люди стали використовувати звільнений від молюска твердий панцир мушлю як сувенір. Чорне море – це світ навколо нас.
І так ви почули багато цікавого про Чорне море. А ми продовжуємо працювати з вами далі. Прочитаємо довідку на сторінці сімнадцятій. Ти вже знаєш, з якими країнами межує Україна суходолом. Також тобі відомо, що Чорне й Азовське моря омивають Україну на півдні. Води морів чи океанів, які прилягають до території країни, називають територіальними. Територіальні води Чорного й Азовського морів є продовженням української території в морі та власністю України. Отже, Україна має водні кордони. Водні кордони поділяють на морські, річкові, озерні тощо. Межу між двома країнами, що проходить по морю, називають морським кордоном. Україна межує по Чорному морю з Румунією на південному заході. Вихід до Чорного моря також мають Туреччина, Болгарія і Грузія. Вихід до моря має велике значення для України, адже в морі багато природних ресурсів. Природні ресурси – це природні багатства морів, наприклад, вода, риба, природний газ тощо. Прочитайте ще раз цей текст самостійно, поставивши відео на паузу. Перевіримо, як ви засвоїли матеріал. І так, які моря омивають Україну на півдні? Чорне море і Азовське. Які води називають територіальними? Води морів чи океанів, які прилягають до території країни. Що таке морський кордон?
Межа між двома країнами, що проходить по морю. З якими країнами має морський кордон по Чорному морю Україна? Це Румунія, Туреччина, Болгарія і Грузія. Перегляньмо відеофрагмент для закріплення вивченого матеріалу.
Води морів чи океанів, які прилягають до території країни, називають територіальними. Межу між двома країнами, яка проходить по морю, називають морським кордоном. Україна межує по Чорному морю з Румунією на південному заході. Вихід до Чорного моря також мають Туреччина, Болгарія і Грузія.
І так, повторили, попрацюємо із картою. Знайдіть поданий фрагмент на сторінці дев'ятнадцятій. Знайдіть Чорне й Азовське море. Чорне море ось і Азовське море. Підкресліть назви цих географічних об'єктів. Чорне море, Азовське море. Підкресліть назви країн, які були згадані, повідомлені ось тут. І так, у нас є Румунія, Туреччина, Болгарія і Грузія. Знаходимо і підкреслюємо країну під назвою Болгарія. Спільний кордон, вихід до моря. Грузія, Туреччина і Румунія. Працюємо далі. Нейробіка від Аї. Вчимося швидко рахувати. Завдання на екрані.
Нейробіка для майбутніх інтелектуалів від Аї. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Запишіть відповідь. Перевірте. двадцять мільйонів. Восьмицифрове число. Завдання два.
Перевіряємо. вісімнадцять мільйонів. Восьмицифрове число. Завдання три. Перевіряйте. дев'ятнадцять мільйонів. І останній вираз.
Нейробіка для майбутніх істориків від Аї. Чемпіонат зі швидкісної лічби. Уяви, що ти потрапив в епоху мезоліту. Мамонтів не стало, а щоб прохарчувати сім'ю, треба було вполювати багато менших тварин. Миттєво полічи тварин, яких уполювали давні люди.
Ви маєте відповідь дев'ятсот тисяч тварин. І так, ви записали чотири числа. Назвіть саме найменше.
дев'ятсот тисяч. Назвіть саме найбільше. двадцять мільйонів. Читаємо завдання десять. У часи неоліту населення Землі зросло до вісімдесяти мільйонів осіб. Як записати вісімдесят мільйонів? Для цього напис-, треба написати цифру вісім і сім нулів. Попрацюємо із е, картою стоянок кам'яної доби. Сторінка сорок. Розгорніть, будь ласка, зошит. На цій карті потрібно позначити цифрами умовні позначення із легенди. І так дивимося. Цифра один – це Королевська стоянка. Королевська стоянка розташована в Закарпатській області. Це найперша стоянка саме часів палеоліту. Найперша, найвідоміша стоянка саме мільйон років тому. Друге – Кирилівська стоянка. Кирилівська стоянка розташована в Київській області. Кирилівська стоянка – це стоянка часів пізнього палеоліту. Цифра три. Мізинська стоянка. В Чернігівській області. Знайдіть, будь ласка, і позначте. І пригадайте, що і Кирилівська, і Мізинська стоянка – це стоянки також палеоліту, але пізнього палеоліту. Цифра чотири. Гребениківська стоянка, розташована в Одеській області. Гребеницька стоянка часів мезоліту. Цифра п'ять. Грот Кам'яна могила. Стоянка, найвідоміша стоянка, розташована в Запорізькій області, яка відноситься і до мезоліту, і до неоліту. Цифра шість. Печера Киїк-Коба, ближче до Азовського моря, розташована в Автономній Республіці Крим. Стоянка часів саме середнього палеоліту. Цифра сім. Мурзак Коба, розташована в Автономній Республіці Крим, стоянка часів мезоліту. І остання печера Фатьма Коба, стоянка мезоліту, також розташована в Автономній Республіці Крим. Перед нами карта стоянок кам'яної доби на території сучасної України, саме говорячи про найдавніші періоди кам'яної доби – палеоліт, і мезоліт. Ну, а ми підводимо підсумок сьогоднішнього уроку. На цьому уроці ми з вами дізналися про морські кордони України, а також стоянки часів кам'яної доби.